Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і у того вірує, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі вчують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Син віддав, щоб мав життя у собі. І владу йому дав суд чинити, бо він Син чоловічий. Не дивуйтеся з того, бо надходить час, коли всі, хто у гробах, голос його почують, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. Суджу я так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не своєї волі, лише волі того, хто послав мене. Євангеліє від Івана.
Не дивно, що в післяпасхальний час, у цей період, починаючи вже від самого дня Пасхи і наступні дні і тижні, які слідують, ми в особливий спосіб і дуже часто задумуємося над смертю, над тими, що вже померли. В сам день Пасхи, на другий день свят, на третій день свят є традиція в нашому народі особливий спосіб святкувати разом з нашими членами, померлими членами наших родин, наших сімей. Ми йдемо на цвинтар, ми прикрашаємо, чистимо їхні могили, ми спілкуємося з ними в такий спосіб, для того, щоб потім разом всім помолитися, відправити панахиду і з'єднатися з ними. Сьогоднішнє Євангеліє також нам показує такі апокаліптичні образи, розповідає нам, що буде, радше Христос нам розповідає. Він каже, надходить час, але й вже тепер Він каже, коли померлі почують голос Сина Божого. Зараз є цей час. Зараз є той час, коли і ми, живі, чуємо голос Сина Божого. Коли й наші померлі разом з нами, об'єднані з нами, чують голос Сина Божого. Христос далі розповідає про те, що Бог є життя. І завдяки Воскресінню людина також є життя.
Якраз саме в час Пасхи ми задумаємося над смертю і над померлими, щоб підкреслити, що смерть знищена, що смерті немає, що вона до того вона була символом кінця, символом завершення, символом гріха, наслідком гріха. Вона означала те, що через наш гріх ми покарані. Після Воскресіння смерть є лише миттю переходу, та як також чуємо ми від Христа, для тих, хто були добрими, для тих, що чинили добро, це є воскресіння до життя. А для тих, що чинили зло, також тут є слово надії для кожного з нас, на воскресіння суду. І також, хоч тут лише в одній фразі, вартує нам сьогодні задуматися над цим питанням суду. Поки ми є зараз в цьому світі, поки ми ще очікуємо воскресіння з мертвих, як ми кажемо в молитві вірою, давайте будемо себе судити, давайте будемо задумуватися над нашим життям, давайте будемо його оцінювати, робити іспит совісті, йти до сповіді і судити себе в тій сповіді, засуджувати, казати, я зробив зле. Для чого? Для того, щоб ми разом з тими, що чинили добро, на суд не приходили, але переходили до життя.